Сьогодні п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять другого року. Коротеньке відео про технологію прямого посіву, чи по-іншому можна назвати нульової технології. Ось бачите, соняшник сіявся в один день. Можете побачити по бутонізації. Бачите, ось головку викидає з лівої сторони і головку викидає з правої сторони. Бачите, вже викинув, бутонізація йде соняшника. Що там, що там. Тільки вид соняшника зовсім інший. Тут ви бачите, який колір соняшника, теж посіяний прямим посівом. Немає покрова. Немає покрова. Зараз подивимося. І що значить покров соломи? Опади то йшли однакові, там по п'ять міліметрів падало, бачимо. Пиляка. Бачите? Бачимо, який соняшник. І ось соняшник другий. Теж по нулю посіяний, тільки нуль правильний, з покровом. І що ми тут бачимо? Ми зараз будемо копати і подивимося. Бачите. Тут волога присутня. Невелика, але воно є. І соняшник, ви бачите, який. Там, де покров, там і соняшник. Земля повністю вкрита, навіть конденсат температурного, температурного режиму, коли проходить плюс тридцять п'ять і ночі там плюс п'ятнадцять, конденсат остається і тут волога залишається. Опади тут були однакові, ви бачите. Поля поруч межують. І сіявся в один день. Але соняшник зовсім інший. Тут салатний, тут ви бачите, який тургор стоїть соняшника. Так що у кожного нуль виходить різний.